Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні я хочу розпочати новий проект помадний, тобто навіть сюди будуть входити також і олівці для губ та блиски. Даний проект я вела ще в минулому році. В цьому році я все ж таки вирішила продовжити даний проект, оскільки я зрозуміла, що він для мене є цікавим. Помади я люблю, як виявилося, тому що донедавна, ну, років, напевно, 3 назад я для себе відкрила помади. До цього я користувалася тільки якимись блисками для губ. Звіт я буду робити, спочатку планую за півроку зробити звіт, як просунувся даний проект, а пізніше в кінці 2023 року ми подивимося з вами, які ж були результати. Я не хочу, щоб мої помади залежувалися, я хочу ними користуватися. І, можливо, хтось скаже, що як для однієї особи цих помад є доволі таки забагато, але я в своєму віш-листі вже там накидала <laughs> деякі хотілки свої, які б я ще хотіла купити, але, знаєте, все має бути в міру, помірно. Я не хочу збирати дуже багато тих самих помад, щоб вони в мене залежувалися, потрібно щось та й закінчувати. І ось тут я відібрала всі ці свої помади і навіть вже їх всіх виміряла, зважила, написала тут червоним, виділила, в мене буде продовження, тут де червоний, в мене такий ручка червоного кольору. От, деякі помади я продала, от в мене вибули з проекту деякі. І тут все, звичайно, переписала собі, навіть вибув в мене олівець для губ Містер Remove, тому що в мене побачила його на губах і сказала, що хочуть такий же ж, але вже і негайно, тобто не хотіли чекати, і погодилися навіть на те, що забрали просто в мене з <laughs> моєї сумки. От. Також з'явився в мене подаруночок від Іри, олівець для губ від Glambee в 03 відтінку, я його включила. Ну і, в принципі, на одну помадку стало в мене менше, ніж в минулому році. Зараз загалом помад і блисків з олівцями всіма у мене 32 штуки. Звичайно, деякі я б хотіла також помади вже вивести зі своєї колекції, тому що, на мою думку, вони вже є неактуальні і всі з відомих причин. Так, в мене тут будуть помади від компанії Faberlic, з якою ми вже давно розпрощалися, і, звичайно, я не хочу вже тут багато про неї говорити, але помади залишилися. Викидати я їх не збираюся, тому що я заплатила за них кошти, я буду ними користуватися. Сама продукція гарної якості, нічого з нею не сталося. І так, я вже гарненько розклала дані помади. Зараз ми з вами подивимося свочі, трошки відволічемося. Звичайно, я вже це все відміряла, тут не буду вам нічого показувати. І вже зробимо з вами підсумки через півроку. Мається на увазі, не буду вам нічого показувати з блокнотика, як все виглядає. От, ну давайте вже будемо розпочинати. І, звичайно, розпочати я хочу ось такого подаруночка. Це помадка від Dior Addict Stellar Shine, 891 відтіночок. І ось так вона виглядає. Я її бережу. Це така святкова бальзамного типу помадка. От так вона виглядає, має дуже приємний аромат, вона дає такий тінт на губах. Шкода мені, звичайно, її свочити, тому що ті помади зараз дуже дорогі. От, дуже гарна, святкова, зволожувальна. Вона, в принципі, з'їдається, але залишається на губах ось такий делікатний відтінок. Ну, дуже гарна, і мені вона дуже подобається. Закрию її, тому що стояти вона не буде. Далі покажу вам ось таку рідку помаду. Це в нас Belor Design Super Stay Million Kisses. Це типу був блиск для губ, але він як помада. Тон у мене 212, але я, звичайно, вам дану помаду не рекомендую купувати, тому що білоруси підтримують війну в Україні. От, і взагалі продукцію Belor Design також я не купую. Дуже рідко я її використовую, але в мене таке зараз враження склалося, що вона трошки, якби мені, можливо, навіть і підсихає. Аромат тут такий якийсь нейтральний. От, покажу вам сводч і довго зупинятися, звичайно, на ній ми не будемо. Далі, це помадка у нас іде від Yves Rocher. Також робила колись в даній компанії замовлення, тепер вже не роблю. Це в нас Grand Rouge Satin Satin, 103 відтінок, а не роблю через те, тому що Yves Rocher також не вийшов з РФ і продається там. Через те й не роблю, хоча в нас у Львові магазини працюють Yves Rocher. І ви це в інстаграмі могли бачити, я ділилася з вами даною інформацією. Ось такий відтінок. Дехто каже, що використовуйте дану помаду швидко, тому що вони мають здатність псуватися. Так, не буду я її закривати, отак її залишу відкритою, нехай трошки так побуде. Не знаю, у мене з нею зараз все нормально, відтінок, як ви бачите, ось такий, аромат абсолютно не змінився. Далі це у нас Avon, матова легенда, ось такий Відтіночок. Вона йде матова, так, як я вже сказала. Ось, і так виглядає. Мені цей відтінок дуже подобається, і зазвичай я його ношу осінню. Хоча я не розділяю там помади на літо, на осінь. От, подобається мені, захотілося мені такого, наприклад, відтінку, то можу його, звичайно, вдягнути і йти з ним на роботу. Wistful Wine, це в нас також з матової колекції помадка від Avon. Цей відтінок також мені дуже подобається. І теж чомусь я його більше наношу в осінній період. Хоча і зараз взимку часом я його наношу. Такий холодний, талповий, от, дуже красивий. Він мені також подобається. Мають матові помади, звичайно, здатність підсушувати губи, але обов'язково на ніч наносимо бальзам і все на наступний ранок буде добре. Move Matters також Avon. Ось такий відтіночок. Це ми якось з подругою замовляли помади, і їй цей відтінок не сподобався, не підійшов, а сподобався мій, цей, що я замовила, і вона мені його, ну, тобто ми з нею помінялися, от, тому що мені цей відтінок, мені, в принципі, не було різниці, а їй була різниця, то я думаю, чого вона має страждати, нехай я їй зроблю приємне. Далі, лімітована колекція у компанії Avon, зимова. Так, у нас зараз світла немає, але іншої можливості в мене зняти відео не буде. Majestic Rose відтіночок називається. Ось так він виглядає. Це такий розсип блискіток. От. Теж дуже святкований, на кожен день, звичайно, помада, але я захотіла таку мати в своїй колекції і придбала собі у компанії Avon разом з палеткою тіней. Наступна також буде від Avon Iced Coffee відтіночок називається. Між іншим, дякую дівчатам, які мене виправили. Даний відтіночок ще є в каталогах, можна його побачити. І це більш така зволожувальна, повсякденна помада. От, вона не тримає контур, хоча я дуже рідко наношу олівець на помади. Я якось дуже рідко мені такі мої помади виридують, там течуть чи ще щось, в мене такого не було. <laughs> От, дякувати Богу, тому Мені, в принципі, не завжди обов'язково використовувати якийсь контур. Далі Dark Nude. Ці помадки в грудневому каталозі були по хороших цінах. Так, фокус мій сьогодні губиться. От така біленька від компанії Avon помадка. Дивимось на відтінок. Теж один з улюблених моїх відтінків, такий кавовий, холодний. Я такі люблю. Вона йде зволожувальна. І подивіться, яка краса. Ось так виглядає. І теж я якось більше осінню, <laughs> зимою нею користувалася. Так, тут пішли помади Faberlic. Давайте почнемо ще звідси. Це в нас буде Farmasi. Приходила мені в боксі. У компанії Farmasi можна замовити зараз на даний період два бокси. Один з декоративною косметикою, а інший з косметикою для дому. І це в мене відтінок Move Pink 01. Рідка матова помада. Ось такий тут аплікатор є. І вона також гарно виглядає на губах. Це для мене більш такий якийсь весняно-літній відтіночок. От чому зараз я теж його <laughs> не ношу. А далі ще від компанії Avon, серія Avon True. Помадка називається Totally Twilly. Ось так. Так, фокус. Щось він мені ось так буде добре вам видно. Це зараз одна з улюблених моїх помад, і це ви можете бачити, скільки в мене її тут не стало, скільки от залишилося. З серії Lady, і я її ношу зараз з задоволенням. Вона йде зволожувальна, достатньо бюджетна ціна на неї, гарно виглядає на губах. От такий от відтіночок. Наступна помада, яка не вилазила також з моєї сумочки в осінній, зимовий, донедавна, можна сказати, це подаруночок Lip Gloss, типу такий бальзам для губ Avon Ultra Color. Тут де ось такий зручний аплікатор. І я хочу вам зробити зараз сводч, теж зволожувальний, дуже симпатично, гарно виглядає на губах, нюдово, з блискітками і дуже має класний аромат. Відтінок у мене тут Gleaming Guava, от так називається.
З гуавою щось там пов'язане. Також вони ще є в каталозі, це типу блиск. Далі, в мене є ще така от помадка від Ламель, серія Serum називається 04 Chocolate Kiss. Це також у мене чомусь помада така бальзамного типу, домашня. Я навіть таку дарувала. От, дуже гарний, приємний відтінок такий, цікавий, зволожувальна. Чомусь використовую її більше вдома. Не знаю чому, там чи донечку забрати зі школи, чи ще щось, то <laughs> на губи нанесла та й побігла. Давайте ще покажу вам ось цю помаду. Це в нас такий типу блиск для губ. Ось це, напевно, є відтінок. Це в нас Паріса. Брала я в Аврорі даний відтінок. Може, це номер 48, не знаю. От серія Dream. Далі я вам його, цей бренд, теж не можу рекомендувати. Спочатку вони назвалися українським, ми почали їх активно підтримувати, а потім вони сказали, що працюють на країну-агресора. Тому чомусь тепер і рука до того блиску не тягнеться, але сам по собі відтінок дуже гарний, звичайно ж, буду ж ним користуватися. А далі всім відомі олівці від Ламель, олівці для губ, Gel Lip Liner, 404 відтінок мій найулюбленіший. Ну, ви це можете бачити. Дуже мені подобається, і частенько я їх з блиском від Avon наношу. Я спочатку їх проштовхувала, от, але тепер не можу їх проштовхувати, хоча тут відкривається все. От не маю сили і ця вушною паличкою не можу їх проштовхнути, тому навіть не знаю, скільки там цього олівця всередині залишилося, тому що перше його проштовхувала, тепер не можу. Одним словом, а ось цей так само. Спочатку щось проштовхувала, тепер теж не можу. Це в нас 410 відтіночок. Користуюся ним менше, але також користуюся. Він десь подібний з 404, але більш такий, трошечки має здатність висвітлювати мої губи. Мої губи такі більш темніші. Тому я часто його наношу з помадою від Yves Rocher або з якоюсь іншою помадкою. Навіть ось цією від Avon наносила. Далі покажу від Glambee такий олівчик в 03 відтінку від подарунок. Між іншим, дуже стійкий. Теж я, напевно, буду ним більше на літо користуватися, тому що він трошечки мені засвітлий, але це не критично, з будь-яким блиском для губ він буде себе гарно поводити. Навіть з цією помадою від Паріса вони чудово гармонійно дивляться на губах.
Так, і залишилися в мене помадки від олівці, блиски від Faberlic. Першу я вам покажу червону 404,66. Дуже я її свій час часто використовувала. Вона йде така якби рідка, можна сказати, що вона типу плешивить, але нічого подібного. Вона потім на губах застигає і тримається як прибита, має дуже смачний аромат. Одна зі старинок це від Berry Kiss серія. Також був період, яку я нею активно користувалася. От, в принципі, зручний формат. От така вона, ягідний такий відтінок, дуже гарний, зволожувальна. А також часом користуюся як помадою бальзам вдома. А далі це олівець для губ. Вже забула, як навіть колекція називалася їхня. Це, напевно, навіть дуже добре. Ось так він виглядає. Цей олівець я частенько ношу от такою помадою 435, ця, що йшла з дзеркальцем, така кулька, вони вистрибують. От так вона виглядає. От, вони ідеально в парі підходять. Помадка йде зволожувальна. І це також весна, коли хочеться чогось такого вже кольору, яскравого. Хоча і взимку я такою помадою теж залюбки користуюся, тому що хочеться часом якогось акценту. Ця, що йшла з сироваткою, дуже гарне тут таке пакування, 430-81 відтінок. От, дуже такий темний, насичений колір, такий вишневий. Також вона йде зволожувальна і мені подобається. Далі 405,77. Ця, що з губками. Ось такий тут дизайн. Вона вже йде трошечки світліша. От така от світла на губах. І часом я її також використовую з тим олівчиком від Ламель 410, вони гарно поєднуються. Ну, тепер можна ще навіть ось попробувати із іншими нею користуватися. Ця ж помадка з губками тільки 405,80. Це один з улюблених моїх кольорів. Вона йде така, вони йдуть не півматові з цієї серії помади, але вони губи не сушать. Вони були дуже бюджетні. І в мене ще навіть в запасах є одна така, бо приїхала від мами, дивлюсь, мама, у мене там було щось ще 8 помад, лишилось тільки 3. Тобто питались на роботі, мама їх помаленьку мені розпродує. Але ось цей 80-й відтінок ще залишився один в запасах. 40-200, це Теж не пам'ятаю вже ці серії, не буду вам говорити, бо це, в принципі, вже <laughs> не так у нас в Україні і актуально. От, теж дуже насичена матова помада. Коли мені треба, щоб губи були на протязі там більшої половини дня намальовані, нафарбовані, я не буду хвилюватися, що там вони десь з'їли цей колір, то я беру цю помаду, вона дуже гарно тримається на губах, і контур тримає, і все. Не треба з нею, знаєте, часом танець з бубном танцювати. <laughs> Є такі помади, що приходиться. От, 401,70, це Рената. Так, тут написано Рената. Тут дуже таке гарне пакування було з тим таким рубінчиком. От, але колір тут абсолютно не мій. І я її старалась вдома використовувати, і це тільки влітку. Такий Барбі колір. <laughs> От. Так, вона гарно пахне, має приємний аромат. Ще нічого не зіпсувалося. Ще раз повторюсь, якщо якісь помадки будуть якось негарно себе поводити, то там я буду їх просто викидати і не буду ні на що звертати уваги. 407,33. А поки помада працює, то я нею користуюсь. Це матова Stay One, але вона ніяка не стійка, як на мене. Колір дещо теж не мій, тому рука до неї і дуже скочується на губах моїх, тому колір не дуже мені, і взагалі якість мені цієї помади Stay One не дуже подобається. Хоча дуже гарні були відгуки на Ютубі, я просто купила її по рекомендації наших блогерів. Так, 409,53, серія Kiss Proof. Ось на цю помаду були теж дуже негативні відгуки, але подивіться, наскільки я її використала, тому що говорили, що ця помада пластилін, негарно лягає на губах. Нічого подібного на моїх губах вона лягає прекрасно. Подивіться, як наноситься, який дуже класний колір. Я тут з відтінком вгадала на всі 100%. І її не треба також поновлювати на щодень, якщо я тільки її купила і тільки нею користувалася. От, далі, це в мене одна зі старинок 490. Ось така. Теж чомусь більше осінню її не ношу, вона йде така зволожувальна, можливо, навіть зараз нафарбуюсь вдома, бо треба трошки губки зволожити. І залишилося вже не так багато. Це 442 лак для губ. Між іншим, такі продукти мені не дуже подобаються, але колір тут дуже гарний, дає дуже гарний блиск, десь до якогось відео нанести. Дуже гарно вона виглядає, має дуже класний аромат. Єдине, вітряну погоду десь то лак для губ не дуже добре, тому що до лаку липне все, починаючи від волосся, від пилюки, яка піднімається в повітря. От такий відтінок. А далі ще залишилось два блиски з однієї серії Too Glam Lip Gloss 405,92. Тут також можете бачити вже такі, знаєте, навіть просвіти, тому що цим блиском я Старалась активно користуватися осінню та зимою. Вони дуже класний <laughs> мають аромат якоїсь цукерки і дають і колір, і відтінок та на губах, і такі блискітки, зволоження дуже гарно виглядає. От. І на відміну від лаку, <laughs> ну, нічого не липне. Я краще ношу такі продукти, ніж оцю лакову помаду. Хоча по відтінку, якщо та, ця така більш прозора, це така більш насичений цей лак, а це такий більш прозорий варіант. І також з тої серії Too Glam Lip Gloss 405-93, це прозорий, а також можете бачити тут вже просвіти на ньому. Я всі блиск важила на надточній вазі, так що, бачите, тут тільки таке прозоро з блискітками, всякими якимись фіолетово, з такими голубувато, якимись рожевими. Ну, дуже гарні ті блиски, ну, але маємо те, що маємо. Треба їх вже довикористовувати. Так, ще раз покажу вам свочі. Розповім вам, що потрібно деякі помади я хочу повиводити зі своєї колекції. І так придивлюся, що я б хотіла ось ці блиски на протязі року. Звичайно, цю б хотіла вивести таку яскраву. Не знаю, як по інших вдасться мені це зробити. Ось цей олівець також, я думаю, хотіла б закінчити, але ось ці помадки від Faberlic, хоча б 3 штучки за рік, я думаю, це би було реально закінчити. От, та вивести зі своєї колекції. От такі от свотчі, такі ось помади. Будемо надіятись, що все буде добре і проекту буде. Дякую вам всім за перегляд, дякую, що підписуєтесь на мій канал, що коментуєте, ставите вподобайки. Це дуже допомагає у розвитку україномовного контенту. Ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Дякую всім за перегляд, всім па-па!